Унікальність Більського городища саме в тому, що воно єдине на теренах Європи загалом такої площі, таких масштабів городища просто не існує. Зазвичай городище там, ну, 50, ну, 100, там, ну, 300 гектарів, да, там 500 гектарів. А тут от 5 тисяч гектарів, тобто це найбільше городище на теренах Європи доби раннього залізного віку. Ну, от, ніби уяву вражає, але все одно воно не усвідомлюється і не усвідомиться до тих пір, поки ти його не спробуєш практично. Як кажуть археологи, щоб городище відчути, треба його пішки пройти.
Хто не знає минулого, той не може навіть збагнути про майбутнє. Ну, ми намагаємось якось все це розкрити, всі ці таємниці. Як там люблять казати, що археолог – це як слідчий, який потрапив на місце злочину через 1000 років. Тобто в нас дуже фрагментована інформація. І чим більше ми її отримуємо, так би мовити, ми тим самим складаємо цей пазл. Ніхто досі навіть не міг уявити, що під стінами Більського городища може бути некрополь, власне, скіфів. Тобто це люди, які мешкали на території сучасної там Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської області, а вони опинились тут, на півночі Полтавської області. А це принципово змінює наше уявлення про те, що ж тут відбувалося у IV столітті до нашої ери.
Активна життєдіяльність тут тривала з 6 по 3 століття до нашої ери. Тут велася жвава торгівля з античними містами, полісами Північного Причорномор'я. Вони туди постачали свою сировину, яка цікавила греків і мешканців тих міст. Дуже багато тут ми сьогодні в результаті розкопок знаходимо античного імпорту, уламків різних амфор грецьких. Виявлені тут рештки багатьох майстерень, бронзоливарних, гончарних майстерень, ткацьких. Виявлені рештки жертовників, храмів. Доброго дня!
Археологія — це насправді, більшість на цьому сходиться, це не робота якась конкретна, це спосіб життя. Якщо робочий день, ну, він починається по-різному, оскільки ми залежимо від погодних умов. Якщо ми точно знаємо, що буде спека, ми починаємо працювати максимально рано. Але потім робиться перерва в день. Ну, фактично це сієста, всі десь обирають собі тіньочок і цілий день сплять те, що не доспали зранку. А ввечері після там 5-6 години, коли вже трішечки сонце не таке палюче, то виходять на другу зміну. Коли ми вже починаємо дослідження, ми вскриваємо культурний шар частинами. Оці культурні горизонти, які відрізняються по кольору, по щільності, відповідно по часу формування, ми розбираємо, звичайно, окремо. Потім, щоб виявити об'єкти, ми робимо так звані зачистки. Ми повинні лопатою зрізати тонкі пласти землі, щоб отримати зріз. Потім всі ці знахідки забираються в табір, тут вони вже очищаються від ґрунту різними способами. Тобто камеральна обробка – це ще один цілий такий важливий пласт робіт. Під час камеральної обробки ми все це замальовуємо потім, фотографуємо всі знахідки і готуємо їх до передачі до місця постійного зберігання. Ну, наприклад, у нас це історико-культурний заповідник Більськ.
Тут зберігаються артефакти з території та найближчої округи Більського городища. Колекція збирається з 1995 року. В основному тут артефакти скіфського часу. Це частини від упряжі, від кінської упряжі. Глиняна ліпна пластика, саме місцева, саме місцевого виробництва, тобто ось кружечки, такі ось горщички. Скіфський меч акінак з бутеролю у вигляді голови хижого птаха. Тут він. Оце ми бачимо. Оце ось. Оце пішла саме давня тріщина, давнє пошкодження. І щоб зберегти цю посудину, ось бачимо, по кругу вона, вони проробили такі прокольчики і стягнули. Тобто вони її зремонтували, вони дуже бережно відносились до таких виробів. Це 6 століття до нашої ери, тобто архаїчний період існування Більського городища.
Ну, взагалі людям дуже цікаво. Все ж таки найбільше городище скіфського часу, одне з найбільших городищ, про яке згадував Геродот.
Так от трапляється, що живемо поряд і навіть не знаємо, що тут у нас за пам'ятка. Я в школі, коли навчалася, я взагалі не знала, що тут є пам'ятка скіфської доби, що тут є таке велике городище. Про скіфів взагалі нам зовсім малесенький такий шматок інформації був, і ми думали, що вони десь там в степу були, десь там біля Чорного моря, десь там в Криму, але аж ніяк не тут. Про це нам ніхто нічого не говорив. Я через Фейсбук дізналася, що в нас у Більську є заповідник і що в нас є Більське городище. І так склалися обставини, я взагалі любила і люблю дуже мандрувати, люблю досліджувати свій рідний край. І теж ділилася враженнями про це все, робила там пости на Фейсбук. І директор заповідника це все побачив. <laughs> І він мені просто написав, просто запропонував, чи не хочеш ти до нас у заповідник прийти. Не була впевнена, чи я з цим впораюсь, чи не впораюсь, що взагалі воно буде, як воно буде. І мене наш головний зберігач завів у фонди, показує мені, що ж, якби, власне, чим ми займаємося, показує ці артефакти. Я от бачу цю чорнолисковану корчагу з геометричним різним орнаментом. Я й дивлюся, на неї дивлюся, в мене просто так все всередині морози так по шкірі. <laughs> У мене тут такий подив, я кажу, можна я до неї доторкнусь, можна я її так легенько просто обніму. <laughs> Якийсь такий цей поклик, порив такий душевний, бо він так засміявся і каже, ну добре, обережно підійди. Я так обняла цю корчагу, дивлюсь на неї, ну не знаю, вона для мене от просто космос, якийсь отой далекий <laughs> наш український космос. І я з того моменту я навіть не сумнівалася, чи тут мені бути, чи не тут. Якось так воно все пішло, пішло, пішло. І теж я пішла в експедицію до Дениса Сергійовича Гречка, і я пам'ятаю ці свої емоції, коли вже був вечір, і ми розчищали поховання дитяче, а вже дійшли ми до скелетика, вже я бачу ось там, ну, і череп, і хребет, вже кісточки оці добре видно. І от якесь таке відчуття, знаєте, цей адреналін, оце, ну, інтуїція, відчуття, що ось воно щас щось буде. І я раз чую щось таке тверденьке і розумію, що це не кістка. А це був супутній інвентар, це була мушля каурі. Прикраса рідкісна на нашій території. Радості моїй не було меж, це було моє таке, мабуть, найбільш емоційне, найбільш потужне археологічне відкриття. Я раділа як мала дитина. І от це теж такий переломний момент, який багато чого міняє. Коли ти його практично попробуєш смак цієї землі, да, відчуєш на смак оцей весь процес занурення, то дороги назад уже нема.
Багато археологів йдуть в науку вже, коли навчаються в університеті, і після першої археологічної практики їм так все це подобається, що вони надалі обирають собі цей шлях життя. Але я обрав його трішечки раніше, ще з 11 років, тобто це був 5 клас. Я вже пішов на гурток археології і влітку поїхав сюди, на Більське городище, вже в першу експедицію. Часто питають, а якщо я не археолог, то можна я приїду? Звичайно, в тому і сенс, щоб люди приїжджали, долучались до нашого, так би мовити, руху, і воно працює. В нашій експедиції достатньо спеціалістів, щоб працювати фактично з кожним. На сьогодні дуже багато є фейків, дуже багато пересмикувань фактів. Під Більськом знаходили вже і піраміди перегорнуті, і це городище утворилось, як метеорит впав. Тобто, абсолютно є такі ненаукові, м'яко кажучи, гіпотези, але частині людей подобається. Чому ні? Тому тут, мабуть, потрібно посилювати комунікацію між професійними археологами та медійниками. Професійні археологи намагаються постійно хоч щось, якісь спростування постійно робити. І тому ми, коли до нас приходять на екскурсії люди чи просто питають, ми нікому не відмовляємо, ми, звичайно, розповідаємо, що ми досліджуємо, і намагаємось їх якось зацікавити.
Фестиваль проходить у форматі етно. Ми запрошуємо музичні українські гурти, які грають музику в стилі етно, фолк, етнорок. Паралельно з цим ми запрошуємо майстрів з усієї України, створюємо таке наметове містечко майстрів, і різьбярі, і гончарі, там тут і ткацтво, і вишивка, і витинанка, і ляльки-мотанки, ну, дуже різноманітний спектр. Також родзинкою нашого фестивалю є кінне шоу. Це ми хочемо показати, якби наголосити, що скіфи були вправними кіннотниками. Також запрошуємо реконструкторів із Запорізької області. Вони повністю відтворюють скіфський одяг, прикраси, певні речі побуту. Якось так в нас оцей стереотип глибоко вкорінився, що десь там є крута Троя велична, да, там, десь там ще якісь пам'ятки, Стоунхендж, там піраміди. А в нас, що в нас в Україні, да, що там в нас є? Не звикли ми своє цінувати. А в нас тут під боком пам'ятка нічим не гірша, ніж та славнозвісна Троя, абсолютно нічим.
Наша культурна спадщина і археологічна, яка культурна, включає археологічну, вона дуже багата. Вона нічим абсолютно не поступається здобуткам інших країн. В нас Перспективи супер. Коли ми зможемо хоча б на рівні з сусідніми країнами, там, з Польщею, Словаччиною, фінансувати археологічні дослідження, відповідно, наші розробки археологічні, вони ще більш тісно будуть вплетені в канву всієї європейської археології. Тобто люди з Центральної Європи побачать, що о, це той самий період, ось ми бачимо аналізи такі самі, як в нас, і можна буде їм порівнювати свої результати з нашими. Це призведе до більш тісної, так би мовити, кооперації і фактично інтеграції нашої вітчизняної археології до загальноєвропейської та, в принципі, євразійської. Коли людина знає, що вона походить з цього місця і пишається тим, що вона тут живе, наприклад, я тут живу в Більську, я українець, я цим пишаюсь. Мені здається, це той шлях, який буде дуже корисний в цілому для держави. Я не кажу, що ми там якісь там найкращі. Ми українці, ми маємо свої характерні риси нації. Мені вони дуже подобаються. Я хочу тут жити, я хочу робити цю країну сильнішою, красивішою, робити їй більш позитивний імідж, як тільки можу. І, в принципі, намагаюсь цим, ну, зацікавити в цьому і інших людей, так би мовити, запалити в них таку саму ідею. Оскільки ми, якщо ми тут живемо, треба робити все в цьому напрямку, як на мене.